Я реально шкодую, що не знав про ці елементарні речі раніше. Перше, твоя електронна адреса повинна бути серйозною. Так, варто забути про першу пошту а-ля Принцеса 123 або Владимир 14. Для приймальної комісії це буде виглядати дивно, і вони навіть можуть не відкрити такого листа. Тому краще створити нову пошту, в якій буде вказано твоє справжнє ім'я та прізвище. Друге, перевіряй назви файлів, які ти надсилаєш комісії. Університети переглядають сотні PDF-файлів. Назви типу doc1 не дають жодного розуміння, що це за документ, і він просто елементарно може бути пропущеним. Надай правильну назву цьому файлу. Спочатку що це, наприклад, Motivation Letter. Потім в назві має йти твоє прізвище та ім'я англійською мовою. І обов'язково цей файл збережи у форматі PDF. Деякі країни вимагатимуть апостиль і нотаріальне завірення ще до подачі документів. Наприклад, приймальна комісія з Іспанії та Чехії без апостиля освітніх документів просто не розглядатимуть, навіть якщо ви надіслали все інше. І пам'ятай про важливе: склади дедлайни не тільки для подачі анкети, а й для окремо кожного документу, для підписів викладачів, для перекладів, апостилів та надсилання. І завжди додавай плюс 7 днів запасу. І так твої документи на вступ значно будуть вищими. Підпишись, щоб не пропустити більше корисної інформації про вступ за кордон. А за будь-який коментар під цим відео ми даруємо бонуси. Але цікаво було б почути, яку країну розглядаєш ти для навчання та яка можлива спеціальність.